Привіт, це Ганна Іванівна, і я маю екстрасенсорні здібності і знаю, що я бачу. Ви не підписані на наш канал. Що таке? Ставте, будь ласка, дзвоники, підписуйтесь, пишіть коментарі, вигравайте призи і збільшуйте нашу статистику, бо це важливо в цьому світі. Привіт, друзі! Отже, ми починаємо наш подкаст з чудовим гостем. Я кажу так про всіх гостей, але тут дійсно, ну прям покладучи руку на серце. Отже, у нас присутній Дмитро Бурлаченко!
Частина друга.
Так, питання ще таке. Може, підскажете якісь там відомі компанії українські, міжнародні для стажування, може, якісь форуми, там, ну, платформи, щось таке.
Що можна тут порадити? Є в нас Асоціація правників України, і є її підрозділ для студентів. Тому для знайомства саме з компаніями можна приєднатися до цієї. Вона, якщо не помиляюсь, називається Ліга студентів АПУ. Якраз компанії зацікавлені в тому, щоб до них йшли молоді мотивовані працівники, вони організовують різного роду заходи, куди, власне, або керівники цих компаній, або провідні, скажімо так, юристи приходять, розповідають про роботу в своїх компаніях, про вакансії, про можливості. І це один з таких майданчиків, де можна шукати. В цілому складається рейтинг юридичних фірм. Не всі вони, звичайно, там заслужено, але взяти топ-10 і ви не помилитесь. Ну і топ-20 навіть без проблем. Я люблю компанію Asters.
Цензура.
Мені цікаво її, як вони розвивалися. Це одна з таких найбільших в Україні компаній. Саєнко Харенко – це одна з таких компаній, яка з 90-х років, я не пам'ятаю, там, з якого року вони розпочали свою роботу, але це така класична українська юридична компанія, досить відома, яку поважають, ну, в світі також. І є, звичайно, міжнародні підрозділи міжнародних юридичних компаній в Україні. А якщо так кого згадати, це Baker McKenzie.
Process Fund
Це одна з таких найбільших, одна з найвідоміших юридичних фірм, міжнародних саме, які представлені в Україні. Я про них насправді не так багато знаю, тому що не дуже цікавився, знаю тільки, що вони представляють Дісней в Україні. Але в цілому ось ці рейтинги, вони досить показові, тобто там ви не знайдете якусь компанію, яка займається тим, що ошукує клієнтів, клієнти, які підшукують потім цих адвокатів десь в підворотнях з палицями.
Oh my God!
Бо я на таку натрапив колись, якраз тому що не шукав рейтинги. Ну, це так, мій досить недовгий період практики в невеличкій адвокатській компанії, адвокатському бюро, якщо бути точним. Тому рейтинги, заходи від Асоціації правників України. В цілому в університети також приходять, якщо це університет з хорошим юридичним факультетом, то також будуть переходити представники юридичних компаній. Якщо ви гарно навчаєтесь, вони самі вас покличуть. Не потрібно навіть нікуди йти, нічого шукати. За вами прийдуть, скажуть, ось вам пропозиція, тільки до нас. Є ще цікавий досить формат муткортів, тобто це ігрові судові засідання, де суддями, власне, виступають власники або провідні юристи юридичних компаній. Вони таким чином також проводять відбір собі для майбутніх працівників. І це дуже гарна, насправді, практика, бо там розглядаються реальні кейси з практики тих же юристів. Десь в спрощеному форматі, але все одно це якраз реальні ситуації з реальними людьми. Що важливо, так? Не підручник, не щось вигадане, а те, що десь було.
Це ж було вже.
Дякую за поради, дякую за такі розширені відповіді. Ну, тому передаю далі естафету своїм колегам.
Дякую за запитання.
Святі Петрівці.
Байка від пана Дмитра.
Не засудять, головне. <laughs> Що, в мене ж грошей немає, я ж вчитель. Була декілька років тому назад стаття, що він перший в Україні зареєстрував щось типу чи одностатевий шлюб, чи якось так це подавалося. Ну, в ЗМІ це подавалося ось в такому тоні, що в Україні зареєстровано перший, чи то, ну не шлюб, там інше слово використовувалось, але мова йшла про те, що дві дорослі людини у нас в Україні, вони можуть між собою укласти договір про те, як управляти своїм майном, про спільне управління майном. І в цьому нічого абсолютно немає, ну, революційного, прогресивного. Але вони ж там щось додали, там декілька чи то речень про те, що піклуватись про одне про одного, ще щось, і все. І вони це пішли, в нотаріуса завірили, всіх ЗМІ юридичних статті, прорив, людина перемогла сімейний кодекс і Конституцію, да? В яких написано, що шлюб – союз чоловіка і жінки. Отак. Тому це ж також про вміння. І що насправді ж юрист – це така професія, де не обов'язково бути надрозумним, знати всі статті, а інколи це вміння продати себе як фахівця, начебто ти володієш всіми тими знаннями, які потрібні клієнту. І так буває, що успішні юристи – це не завжди ті люди, які... Так. А це ті люди, які просто... Що я кажу про ці виступи, організації, якісь конференції. Людина дуже часто з'являється там і складається враження, що це дуже гарний спеціаліст. І ми, напевно, підемо до нього. Ну, а там вже як доля складеться.
Кінець байки від пана Дмитра.
Ваш улюблений політик в історії і чому?
Ось це так поворот!
Які складні питання. Давайте ще раз про те, чого ви вирішили стати вчителем, як там, які компанії порадите, то з порогу заявився. Я не знаю, в мене немає таких прихильностей чи симпатій до якогось політиків. А якщо в цілому говорити, мені дуже подобається історія Махатма Ганді.
Oh my God!
Це якраз про те, як людина, яка в щось вірить, всіма своїми вчинками показує, в що вона вірить, і в усьому, як вона живе, що вона робить, вона показує, що я дотримую своїх принципів.
Я трошки не шарю, хто такий Муханді і де він?
<laughs> Махатма Ганді це індійський лідер, національний лідер, який Очолив рух за незалежність Індії, скажімо так. Учасник Індійського національного конгресу, не знаю, навіщо ця додаткова інформація, але це лідер національного руху Індії за незалежність від Британської імперії, британської корони.
Тобто, похоже, як на нас, як у нас були в історії люди, які виборювали незалежність, так як і в Індії, і Британської імперії. Хорошо.
В чому Ганді, в чому про принципи? Він сповідував принцип ненасилля.
А, я
Угу.
І, власне, боротьба індусів за незалежність, вона якраз в цьому руслі і була. Він говорив, що ми будемо протестувати, ми будемо бойкотувати британські товари, ми будемо виходити на мітинги, ми будемо проводити, ігнорувати співпрацю з британцями. Але коли починалися сутички, він перший, хто зупиняв їх. Чи можливо це зараз і взагалі, чи це вірний шлях такого ненасилля, як інструменту боротьби за незалежність народу? Одне питання, але сама його принциповість, от вона захоплює.
Oh my.
Всі дороги ведуть в Рим, а ми ведемо всі дороги в школу.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Таке до вас запитання. У вас якісь були шкільні моменти смішні, якісь прям дуже?
Коли учні вам там щось зробили, підшутили, якийсь прикол зробили.
Да.
Та я дуже серйозний по школі хожу. І
Таке кам'яне лице, як в мімі, як в смайліку такому.
так. Але вони знають, що це всього ж обличчя, що я не такий серйозний, харизмний, як може здаватися на перший погляд. Тому коли на минулому уроці я намагався зіграти з себе злого вчителя, щоб показати, що таке...
Що таке дисципліна, що таке?
Ні, що таке переслідування. У нас було про національне гноблення такий моментик. Я хотів показати, як оце, що це таке, як безпідставно людину можуть викликати на допит, щось таке. От намагався зіграти цю таку злобну людину, і вони такі: ні, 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 ні.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Ми на це не поведемося, ми знаємо, що ви так... Каже, ми знаємо, що ви хараєте, але воно все одно не працює.
Я не знаю, та якось кожен урок щось відбувається, але щось такого незвичного я одразу не згадаю, смішного.
Нічого такого не виділяється з всі ці события.
Та кожен урок як фестиваль, знаєш, жартів.
Всього хватає, всього таке прикольне, но щоб таке, нічого.
Може і так, може і так.
Ще одне питання про школу. У вас є такий клас, який завжди от щось чудить, прям, прям дуже чудить?
Веселий такий матьорий клас.
Да, енергійний дуже.
Oi, go, oi, more passion, more passion, more passion, more energy, more energy.
Я дуже люблю 5 Б. В них класний керівник, вчитель музики.
Ми теж любимо наш 5 Б.
І <laughs> вона передає свою енергію їм. І там є хлопці, вони просто неймовірні. Вони їм поспівати, потанцювати, це вони. І в нас була тема професії, і писали ми з цього таку невеличку роботу, можна сказати, об'єдналися в групки. І там було щось типу: запропонуйте, як будуть розвиватися професії в майбутньому, або які професії можуть з'явитися. І він сидить і просто вчитель по вайберу, вчитель вайбера, ще щось. Ну, а з ним в групі була відмінниця така. І вона: Дмитро Петрович, заберіть його, будь ласка, ви нам всім однакові оцінки поставите, він нічого не робить, він це і про вайбер розповідає нам. Що у вас не буде однакових оцінок. І, знаєте, аж змотивувало її працювати далі. Але от 5 Б, то постійно такий рівень шуму стоїть на уроках, і це дуже подобається. Вони дуже активні, при цьому вони дуже багато і працюють на уроці, мається на увазі. Вони відповідають, вони читають, роблять щось. А і разом з тим можуть підірватися і заспівати пісню.
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю».
Який репертуар зазвичай співають?
Куди ж без червоної калини?
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Ці пісні, які зараз на слуху, все це і є.
А гімн нової армії співають?
Вони ще не знають такого.
Не знають такого? Ех.
Все ще попереду. Це зродились ми.
Музикальна пауза від Владіка.
Зродились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогні.
Це вона? Тоді знаю. Я назву пісень не знаю, так знаю.
Музикальна пауза від Владіка завершена.
Що найприємніше в створенні подкасту Святі Петрівці?
В монтажі, в складанні питань, іменно, чого іменно? Треба конкретно, бо там у нас є багато людей, які відповідають за...
Ну, обери для себе.
А з мене саме приємне це 2 часа такого, не знаю, що то між спокою і якогось такого Урівноваження, не знаю, мені просто подобається так сидіти 2 часа, монтувати відео. Ну, не завжди, бо тому що є такі відео, які там не клеються нічого, бо тому що там вони друг друга перекрикують, ну, то вже інше питання.
Для мене, ну, це коли у нас було застілля, так можна сказати.
Хай лунають тости, тости, тости.
Там всі говорили, от, балакали, от якраз і коли ролі нам видавали. Печеньки були, сухарики були, багато всього було.
Oh my God!
От, і це мені дуже подобається, типу, ну, от коли ми всі так приємно спілкуємося, всі разом, так уютненько, комфортненько. От, ну, це дуже мило.
Душевно по-домашньому.
По-домашньому.
Ну, я думаю, для мене це вже результат, коли я приходжу там в початкову школу, я розказую їм про подкаст, і вони слухають так, ну, аж зацікавлено.
Приємно.
Їм дуже цікаво, і вони бігають там, ви такі класні, нам так подобається. А потім, коли ти кудись приходиш, тобі кажуть, о, так, це ви, Святі Петрівці, да, я чула про вас, чи чув про вас, слухаю, ну, класно взагалі. Ну, коли ти розумієш, що твоя праця не є там безплідною, от так, що ти бачиш від цього результат.
От з дітьми, от коли ти там, да, з ними там проводиш там, да, там, презентацію, ну, це дуже мило, це прям на душі становиться, прям так спокійно, дітки. І вони там ще й так тайно фоткали. Мені сьогодні взагалі дівчинка, я щось хочу закрити двері, мені з 5 класу дівчинка махає така ручку, така привіт, привіт, і ще й пригає. Я думаю, оце так, да, це мило так.
Святі Петрівці.
Чи був у вас досвід конкурсів чи змагань з правознавства? Якщо так, то поділіться, будь ласка.
Так, був. Це було довго і мучительно. <laughs> Майже півроку. Мене покликала вчителька, сказала, тут, ну, таке предложення. Ти напишеш мені олімпіаду з правознавства, вот. Я тебе підготовлю, всі діла. Ну і кажу, ладно, мені було дуже незручно відмовляти. Ну і я почала готуватися. Це були <laughs> довгі декілька місяців, майже півроку. З жовтня по грудень. Майже перед канікулами, в переддень канікул зимових була ця олімпіада. Але якими важкими були для мене ці визначення, це просто не можна передати. Я швирялась зошитами. <laughs> Я швирялась тою книжкою.
Потому что я не Выдерживаю!
Ну, я не можу, воно мені не підходить. Ось, ну, там були конкретні якісь визначення. І я приходжу, кажу: Марія Васильівна, от це визначення, я його так учила, так учила, якщо я його зараз не розкажу, це буде ужас, все. <laughs> Вона на мене так дивиться, як на умалішонну, така: так на що ти їх вчила? Ну, отложила б на завтра, вивчила, кажу, ну, мені ж треба здавати. Ну, і в итоге вона сказала, що все, ти вже нічого не вчи, тут тобі буде достатньо. Ну, я з'їздила, зайняла друге місце. Це було дуже печально, я розстроїлась. Ну, я як ніколи готувалась. Ну, я раніше їздила на олімпіади, але не так готувалася.
Це ж ціле друге місце. Чи всього двоє учасників було?
Ні, не двоє учасників було, а троє чи четверо, бо це ж було тут спочатку місцевий етап, але, ну, все одно це було, не знаю, прикро.
Я ні на яких не була, я не буду.
Я тобі в наступному році передам конкурс Шевченка.
Нет, <laughs> нет.
Ніт.
Не треба. Мені і так добре. І без конкурсів Шевченка, і правознавства.
Умна будеш, будеш знати всю біографію Шевченка, всі вірші на пам'ять.
Ні. Я не люблю таке.
Святі Петрівці.
Всім дякую за прослуховування. Ставте лайки, підписуйтесь, дивіться відео до кінця. І всім пока-пока. З нами був Діма.
Бувайте.
Святі Петрівці.